Близько тисячі людей у Сумах прийшли на поховання поліціянтки Оксани Новик. Жінка загинула двадцять сьомого лютого разом із колегою Олегом Юрко під час несення служби. Російські військові вдарили по Хотіні, коли група слідчих оглядали місце обстрілу, який був напередодні, повідомили у Нацполіції Сумщини.
Це дівчина, яка любила життя і намагалася його прожити максимально ярко, але так склалися обставини.
Це дочка бившого начальника розшука, прекрасного чоловіка. І він воспитав таку ж дочку, настоящого патріота. Понимаєте? Це дочка, яка віддавалася, як і батько, службі, защиті громадян. Це прекрасна людина була, прекрасний спеціаліст. У неї вище юридичне образування, вона закінчила, працювала і в Києві. Повернулася на батьківщину і тут працювала.
Біля Свято-Воскресенського собору живим коридором зустрічали труну з тілом загиблої. Попрощатися з нею прийшли рідні, знайомі та колеги. Оксана Новик очолювала відділ розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту, слідчого управління Нацполіції Сумщини, розповів її колега Олександр Мінченко.
Оксану ми знаємо дуже давно, вже з дві тисячі сьомого року. Вона дійсно професіонал своєї справи. Вона, як і колега, як і друг, вона завжди прийде на допомогу, вона була завжди віддана присязі поліцейського, завжди виїжджала, як почалася війна, вона була керівником даного відділу, вона постійно виїжджала на ці обстріли, постійно їх документувала, тобто вона ціною свого життя, тобто ця війна забрала кращих.
Дуже хороша дівчина така завжди. Досягала своєї цілі, дуже така впевнена в собі.
Я знаю її з студентських років в зв'язку з тим, що я працювала вже в слідчому відділі. Вона прийшла до нас після закінчення вузу. Це добра, достойна людина, яка потребує поваги. Ми знаємо її батьків. В неї був тернистий шлях, і були і зльоти, і падіння. Але вона з достоинством виходила з цих всіх ситуацій. Нам дуже тяжко її втрачати, тому низький її уклін, низький уклін її батькам, і нехай її Боженька там оберігає замість нас.
Поховали Оксану Новик на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.